Професія висококваліфікованого тракториста є гарантією працевлаштування, адже потреба в цих робітниках постійна. Знання та навички, отримані за час навчання, дають змогу вправному трактористу ремонтувати та обслуговувати різноманітні машини і механізми.
Тракторист – це фахівець, який керує різними сільськогосподарськими техніками, від тракторів до комбайнів, виконує широкий спектр робіт: оранку, посів, збір урожаю, обробку ґрунту. Високий попит на ринку праці, робота зі сучасною технікою, гідна заробітна плата, можливість працювати на свіжому повітрі, хороші перспективи і кар'єрний рост. Ці переваги роблять цю професію найкращою в своєму русі.
Водії знають матеріально-технічну частину автомобіля, двигун, паливну систему, електрообладнання та інші системи і механізми автомобіля. Однак найбільша увага приділяється вивченню правил дорожнього руху, набуттю практичних навичок щодо керування та практичне і правильне їх застосування. Під час руху водій постійно знаходиться в оточенні машин і деталей, що постійно рухаються в різних напрямках і з різною швидкістю. Водію необхідно уважно стежити за ними, аналізувати дорожню ситуацію, обирати власний шлях, уникаючи небезпечних обставин. В обов'язки водія входить не тільки безпосереднє управління автомобільним транспортом, а й вміння передбачити всі можливі перешкоди, прорахувати розвиток ситуації завчасно і в разі небезпеки. Слюсар з ремонту сільськогосподарських машин і устаткування обслуговує трактори, комбайни різних марок та значний парк машин, ґрунтообробні, плуги, борони, лущильники, культиватори, котки, поливні, посівні та посадочні, машини для захисту рослин, для заготівлі сіна та силосування, для збирання технічних культур і картоплі, зерноочисних та багато інших.
Доброго дня, звати мене Дудич Вадим Віталійович, я майстер виробничого навчання в нашому ліцеї.
Сам я недавній учень, вже третій рік підряд навчаю дітей тому, що колись навчив мене мій майстер.
Я Матвієнко Андрій, учень 98-ї групи трактористів. Навчаюся в Ананьївському професійно-аграрному ліцеї на тракториста-машиніста сільськогосподарського виробництва. Також слюсар з ремонту сільськогосподарських машин третього розряду. І водій автотранспортних засобів С1 категорія. Мені подобається ця професія, тому що я можу себе реалізувати не тільки як тракторист, а й слюсар, і водій.
На цю професію в нас є дуже добра навчально-матеріальна база, тому я запрошую вас до нашого навчального закладу в АНАНЬЇВСЬКИЙ професійний аграрний ліцей.